Привіт всім! Е, Записую відео на тему ігри IguVerse або Ігуани, та в ньому я хочу поділитися з вами своєю думкою на рахунок ігри, е, те, скільки в неї було вкладено та скільки вже відбито або зароблено, та про деякі плюси та мінуси, і перебіжимося швиденько по ігрі. В ігрі в мене в колекції три улюбленці, в яких ранг безплатний першого, е, доступний вже підвищення до N F T Started, безплатний, оскільки в ньому вже пройдено десять левелів. Е, Другий це є якраз улюбленець N F T, якого я купляв на рівні стартер. Ось зараз він на рівні сьомому, і мені буде цікаво, е, скільки буде коштувати підвищення його рангу. Тому що на безплатному оцьому улюбленцеві до підвищення рангу вартувало приблизно п'ятдесят доларів, не буду точно казати, але орієнтовно п'ятдесят доларів. При тому, що якщо купляти зразу улюбленця з рівнем стартер, коштуватиме він вісімдесят п'ять п'ятдесят. Але сьогодні мені прийшло повідомлення, яке я не дуже добре прочитав, і тому написав техпідтримку для уточнення, яке саме сповіщення мені приходило, до речі. Або я не знаю, або, <coughs> можливо, хтось підскаже. Я не знаю, як переглядати сповіщення, які до мене приходили, та? От є увімкнені сповіщення, воно прийшло, я його закрив, все. Що було за сповіщення, поняття немає. Тому ось, я написав про те, що до мене приходило сповіщення, та я не зміг його прочитати, та мені написали, що це було за сповіщення. Це було сповіщення стосовно скидки сорок відсотків на підвищення рангу, яка триває до кінця завтрашнього дня. Тобто сорок відсотків знижки було. І виявляється, оці п'ятдесят доларів, які мені пропонували, це було шістдесят відсотків. Тобто сто відсотків ціна для того, щоб підвищити моє безкоштовне N F T до рівня стартер, коштує вісімдесят три тридцять три плюс-мінус, що рівне тому самому, щоб купляти зразу стартера. Чи є смисл, чи нема смислу? Ну, я такого не очікував, такого зразу не було. І все б нічого, якби пару днів тому не додали життя. До того було просто здоров'я кожного дня, яке зменшується, а тепер і додали кількість днів, які може проживати улюбленець відносно рангу, кількість днів різна на цьому безкоштовному N F T, яке в мене вже двадцять вісім днів. Його тривалість життя шістдесят днів. Для того, щоб підвищити, збільшити кількість днів його проживання, потрібно підвищити ранг. Ось відносно, ну, не знаю, варто, не варто. Наприклад, я не бачу смислу. То те саме, що купити зразу стартер, або, можливо, щось зміниться. <laughs> Ну, ще побачимо, подивлюсь по ігрі та подумаю на рахунок цієї ситуації. Наступний Дієго, та який вже На сьомому рівні. Е, він у мене шістнадцять днів. Ось його заробіток. І це вже є справжній N F T, на відміну від безплатного. Безплатне це не є справжній N F T, що вказано в останньому розділі улюбленця. Огляд N F T. Ваш улюбленець не має рангу і не є справжнім N F T. Підвищуйте рівень, і ви зможете зробити з нього N F T. І третій це є Франческо, який досить недавно попав в колекцію, йому дев'ять днів. І тривалість його життя вісімдесят днів. Найбільше мене цікавить, яка буде його ціна, коли його потрібно буде підвищувати з рангу Uncommon до, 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 до Unisal. Та, якщо ціна буде чотириста двадцять сім доларів і до того, і за тих вісімдесят днів він не відіб'є своїх двісті вісімдесят п'ять, <laughs> буде не комильфо. Ось. Але ще до того часу побачимо, як воно себе поведеться, і тому зараз е, пройдемось. Що ми там закінчили по Франческо, так, він зараз на четвертому рівні, вісімдесят днів. Ось який заробіток він приносить. І він є N F T. Тому пройдемось по гаманцю, <coughs> по нагородах, що у нас зараз тут є. На гаманці присутні B N B майже на тридцять доларів та е, токени ігри на вартість майже двадцять шість доларів. Тобто це та сума, яка у мене зараз є, яку я можу абсолютно вивести. Тут зразу підкреслю плюс, який є дуже класний, це те, що конвертацію можна здійснити прямо в ігрі. Ось наші ігупчики, так, наші токени, які ми можемо сконвертувати зразу в B N B і вивести їх на свій гаманець. Я поки що їх не конвертую, тому що вони можуть пригодитись для підвищення рівню та відновлення здоров'я. Коли буде видно, що от є прямо лишні кубчики, тоді вже їх сконвертуємо в B N B. Ось. Е, тепер пройдемось по тому, скільки було вкладено в ігру. Переглянемо. Просто зайду на історію транзакцій. Тут транзакції оплата за газ постійні, та, та є три основні транзакції. Ось воно довго завантажує, я їх виписав, розписав, що плюс-мінус є. І зараз вам покажу. <clears throat> Щось дуже довго завантажує. Ну добре, тоді зараз перейдемо. О, є. Завантажило. Довше завантажує, ніж завжди. Добре, тоді перейдемось по тому, що я виписав, тому поглянемо, що ми бачимо. В ігру було заведено ось цю кількість B N B. Зайду на Binance та покажу, що саме ці кошти були заведені.
Ось завершені ордери, ось ці останні чотири угоди, на них були куплені B N B, після чого переведені на гаманець ігри Ігуана. Ось ці чотири транзакції. Тому ось на загальну суму B N B-шок було куплено на чотириста дев'ятнадцять доларів, плюс-мінус, це орієнтовна вартість. І здійснено купівлю, витрачено на N F T. Так. Ось, хоч і безплатний для підвищення з нульового на перший рівень, теж потребував B N B-шок. Ось, і вказано воно як N F T, але не вважається справжнім N F T. В нього була витрачена саме ось така сума, після чого був куплений стартер і uncommon, так, чи не знаю, як правильно сказати. На тра-, самі транзакції, які пройшли за весь цей час, відколи є N F T-шки в колекції, пішла ось така сума B N B-шок, нуль цілих нуль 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 тридцять один B N B-шок. І після купівлі оцих всіх B N B та на оцю суму витратили на оці N F T-шки, витратили на транзакції, та ще залишилось у кількості нуль цілих нуль вісімсот вісімдесят п'ять B N B-шок, що орієнтовної вартості двадцять дев'ять доларів. Тобто це за суми чотириста дев'ятнадцять залишилось ще. Тепер поговоримо про заробіток. Що за той весь час вийшло заробити, що вже можна вивести, що ще не заклеймене, та не, не вдалося, ну, ще не заклеймили. Зараз в самій грі покажу, що, упс, що до чого. Ось. Ось так виглядає гаманець, в якому є от B N B-шки, які були зразу на гаманець заведені, та і губчики наші, які вже були заклеймені. Коли і, і, і губчики зараховуються після виконання наших завдань, вони зараховуються в нагороди і роз-, розблоковуються поступово. В загальному ще є заблоковані дві тисячі вікупів, токенів, та двісті двадцять вже доступно для того, щоб можна було заклеймити та перевести в основний гаманець, щоб вони знаходились в, в цьому <coughs> гаманці вже на цьому місці, і їх можна було переводити в B N B та виводити десь надалі. Ось, тому повернемось далі до того. З нагородів зразу, що вже розблоковані і не розблоковані, знаходиться сума у кількості тридцять вісім доларів. Так, от, з ними ще поки що нічого не можна зробити, вони не знаходяться на гаманці. Сума в кількості близько півтора тисячі гупів вже знаходиться на гаманці, плюс сума, яка залишилась із куплених B N B в загальному вартості п'ятдесят п'ять. Тому вже спокійно можна з чотириста дев'ятнадцять доларів. Чу-чу-чу-чу-чу.
Ну, виходь звідси. Із суми чотириста дев'ятнадцять доларів вже спокійно можна віднімати суму п'ятдесят п'ять доларів. Тобто коштів, які у нас вже всередині залишились, це є у розмірі триста шістдесят чотири долари. Орієнтовно від них можна вже відняти тих, що зароблені, але ще не переведені в гаманець, тому що вони або ще в нагородах, або вже розблоковані, або ще не розблоковані. Це є у кількості тридцять вісім доларів. Можна орієнтуватись на те, що залишилось відбити ще триста двадцять шість доларів. Наступним кроком, яким я займуся, це приблизно орієнтовним підрахунком, скільки приносить кожен з улюбленців та через скільки орієнтовно часу він може бути розблокований. В зображенні, яке ми, яке ми ділимось на свою сторінку в Інстаграмі чи будь-де інше, вказана сума, що кожного дня ми заробляємо у кількості, зараз скажу точно, ви перегляньте, дванадцять вісімдесят два. Так, у кількості дванадцять вісімдесят два, але велика кількість з них йде на підтримку здоров'я улюбленця та підвищення левелів. В наступному і побачимо, скільки ще буде йти на підвищення рангів. Тому що зараз по е, цьому, що йде з безплатного на рівень стартера, якось не дуже зрозуміло, чи це буде і по всіх, е, я вважаю, дуже висока плата, чи то тільки з безплатного вже на справжній N F T. Ось. Е, зараз я здійсню операцію по тому, щоб годувати улюбленця. Як воно відбувається все. Відновлюю кожні десять його втрачених здоров'я. Е, чому? Тому що від його здоров'я напряму залежить заробіток. Ось, сама сума токенів е, в кількості двадцять досить мала, і оплата за газ, яка рівна нуль цілих нуль нуль нуль, майже два бі ен бі-шки. Ось тут навіть вказано, здоров'я вашої тварини залежить від щоденного годування. При повному здоров'ї ваша тваринка заробляє більше монеток. Вся оплата відбувається з гаманця. Та можна сплачувати в B N B або можна сплачувати в ікупах. Ось. Тому якщо ось тут в гаманці немає ікупів, але вони всі знаходяться в нагородах, тоді відбувається, потрібно нам заклеймити. Та, зараз я не буду це робити, бо немає в цьому потреби. Я почекаю, поки ще розблокується, і вже я в більшій кількості переведу на гаманець. Ось. Транзакція відбувається від гаманця нагород до гаманця ікупів, звідки вже і забираються самі токени з гаманця.
Подивимось до інших тваринок, які у нас є. Ось, е, зараз, до речі, під... так, я зрозумів, от є такий нюанс, та, що підвищити ранг можна тільки при сто відсотків здоров'ї, і тому переглянемо ось чудова можливість переглянути, як відбувається підвищення. Максимальний вік його зразу збільшиться до ста тридцяти п'яти днів, що є досить багато. Тому, можливо, з іншої сторони, при підрахунках і буде видно, чи варто буде його піднімати, чи ні, чи відіб'є він свою вартість, чи ні. сто тридцять п'ять. І тут мене зацікавило там той стартер, який я купляв, здається, на вісімдесят днів, та? Цього вже набагато більше, тому, можливо, хоч тільки за рахунок цього варто буде. Ось підвищення рангу. І тут ми можемо побачити, що сума становить нуль шістнадцять двадцять п'ять. Зразу переглянемо, що у нас є по курсу. Тому побачимо нуль шістнадцять, вже точно двадцять п'ять. Це є по вартості е, дві, орієнтовно дві тисячі гривень, а в доларах це у нас буде зараз п'ятдесят чотири долари. Тобто, та, та як нам написала підтримка, <laughs> що це зараз сорок відсотків знижка. Ну, таке собі. Перейдемо ще по... Ну, подивимося ще на Дієго, скільки в нього тут. Ні, в нього тут теж сто тридцять п'ять днів. Та, тобто, нічого нового такого, та. Тобто нижчий ранг, більше здоров'я, бо тут сто тридцять п'ять, а в Франческо високий рівень здоров'я, і в нього тільки вісімдесят днів. Ну, таке собі. Ось, зробимо потім висновки. Далі подивимось по завданнях. По завданнях у нас тут поділитися своїм улюбленцем. Виконується завдання так, що ми завантажуємо цю от цю картинку чи скріншот, там вже вибираємо, як ми бажаємо, і закидуємо її собі в сторіс чи на саму сторінку дописів, так як в мене це і в Інстаграмі. Здається, можна і в TikTok. Ось наступне завдання — це знайти інших тваринок. Відбувається воно ось так. Ось ми переходимо на сторінку іншої людини, яка викладає е, код так само, як ми. Ось її код. От є такі нюансики, що зайду окремо, щоб воно не вибивало. К п'ять зет. Ну, раз вибиває швидко, раз ні, то є якісь певні нюанси з тоєю грою, бо не завжди воно виходить так, як ти хочеш. Деколи воно вибиває, деколи не вибиває. Моє.
К п'ять зет, п'ять зет, H п'ятнадцять. Відправляємо, за що ми заробляємо дві енергії. Ось, є у нас дві енергії з двадцяти, і загально нам потрібно перевірити десять людей. Якщо у людини ку ар-код цей чи просто код, він є не знайдений, тоді і нам не зараховуються дві енергії, а ми продовжуємо далі. У мене от сьогодні було в двох людей, його не було, і я двох людей просто дурно перевірив. Ось наступне завдання — вигул домашніх тварин. Е, спочатку було, я не хочу починати її, але тут дається, звісно, щось пише п'ятнадцять хвилин, але я сьогодні ходив, півтора, на півтора кілометри дається тридцять хвилин, або ти просто ходиш тридцять хвилин і не виконуєш півтора кілометра, якось так здається. Або просто виконуєш півтора кілометра і тобі вже зараховується, там пройдеш за десять хвилин, то за десять, за п'ятнадцять, то за п'ятнадцять. І грати зі своїми домашніми улюбленцями. Тут знаходиться міні-ігра, яка то підвисає, то не підвисає. Через неї, до речі, тут і подобавляли енергії. За вигул домашніх тварин теж було п'ятнадцять. За знайти інших тварин так і було двадцять, що разом дорівнювало п'ятдесят, і за поділіться своїм улюбленцем теж дається п'ятдесят енергії. Ось, тому скажу свої висновки спочатку про хороші, про те, що курс даної монети є досить стабільний. Ось, зараз ми можемо, до речі, і подивитися. Ось за останній місяць подивимося. Так, довго нам загружає щось. Я буду почитати про якусь інформацію, яку нам надає біржа. Ось таку картину ми бачимо по курсу. Курс коливається від нуль цілих нуль шістнадцять центів, якщо так можна сказати, та, до нуль цілих нуль сімнадцять, та, від нуль шістнадцять до нуль сімнадцять. А, це за, за один день, ось за місяць. Там прижошок є, та, прижошок був, е, якщо я не помиляюсь, здійснений, коли м, появилась можливість за з'явилась можливість стейкінгу монет. Та, до речі, не показав його. Зараз от зайду і покажу. В нагородах у нас є доступний стейкінг, що такий прям жирненький плюсик, як для цієї гри. Збільшить дохід на тридцять відсотків. Тут є певні варіанти стейкінгу. Ось зараз є тільки стейкінг по ігупах. Ось так воно виглядає. Стандартний план є на тридцять, шістдесят і сто п'ятдесят днів. <clears throat> Що нам потрібно для участі в стандартному плані підвищення на десять відсотків, я толком ще точно не розібрався, але результати досить непогані. Розпочати стейкінг. Ось, в нас тут пише Кількість, яку максимально ми можемо закинути під стейкінг, розрахувати щоденний буст. Нагадаю, що півтора тисячі це у нас є двадцять п'ять доларів. Буст буде нуль сімдесят дев'ять відсотків в день. При таких умовах. Секундочку. Щось я не наблюдаю себе калькулятора. Ну добре, тому зараз переглянемо калькулятор і підрахуємо собі, скільки це буде. На початковий внесок у нас буде у розмірі півтора тисячі, тисяча п'ятсот шість, щомісячний внесок нуль, відсоткова ставка. Ну, ми тут трошки так змахнуємо та напишемо за місяць. Місяць буде нам дорівнювати дню, тобто на тридцять днів, термін теж в місяцях. <clears throat> Відсотко, тут помилився, термін депозиту тридцять днів, ну тут вкажемо місяці, та відсоткова ставка нуль сімдесят дев'ять. нуль сімдесят дев'ять. За тридцять днів з цієї суми ми повинні отримати тисячу дев'ятсот сім токенів. В загальному за тридцять днів, а зверху ми отримаємо чотириста один токен. чотириста один токен. Ну, орієнтовно ви зрозуміли, та, скільки це буде, це майже третина з того, що ми поклали. Тобто і що дорівнює тридцяти відсоткам. Ось це, тобто нуль шістнадцять, ну добре вже, нуль шістнадцять порахую. <clears throat> Так, я говорю дуже помало і, можливо, дуже монотонно, <laughs> тому хороша порада, хоча ви вже в кінці, це переглянути це відео в пришвидшеній швидкості, там хоч би мінус ікс півтори. нуль нуль шістнадцять помножити на чотириста токенів. При тому, коли ми вкладемо суму орієнтовно двадцять шість доларів, шість з половиною доларів ми отримаємо зверху. Ну, я вважаю, непогано, тридцять відсотків за місяць часу це є клас. Та, тому такий варіант можна розглянути. Пише до десяти відсотків, можливо, щось. Чук-чук-чук-чук, розрахувати щоденний буст. Угу, да, ще такий нюансик. Це якщо рахувати по складному відсотку, бо я не знаю точно, чи воно рахує тільки нуль сімдесят дев'ять відсотків від початкової суми, чи воно рахує по стандарту складного відсотку, коли в тебе було там півтора тисячі відсотків, тобі зверху капнуло, орієнтовно кажучи, тридцять кубів, і наступний день вже рахує не від суми півтора тисячі відсотків, а від суми тисяча п'ятсот тридцять токенів. Тому тут ще є такий нюанс. Ну, якщо розрахунок приріст капіталу до депозиту буде щоденно нуль сімдесят дев'ять відсотків, то в кінці ми отримаємо, е, зараз я скажу, скільки це буде в відсотках, шість і чотири, двадцять шість поділити на сто і поділити на шість, сорок. Щось неправильно порахував. Якщо сто відсотків, то буде двадцять п'ять двадцять шість доларів. двадцять шість доларів це буде один відсоток двадцять шість. нуль двадцять шість поділити на нуль двадцять шість. Це буде плюс двадцять чотири з половиною відсотків орієнтовно за тридцять днів до депозиту. Ну, я вважаю, досить непогано. Є смисл купляти токени і кубчики, та купити їх можна на біржі MEXC. Що на мене теж тут є, тут можна їх купляти. Чи просто завести бі ен бі-шки з будь-якої, та майже з будь-якої біржі, такої як я роблю B N B, і вже в самому гаманці бі ен бі-шки перетворити на вже самі бі ен бі-шки, перетворити на ігупчики. Далі ще на рахунок по стейкінгу, по іншому, по преміум плані. Не дуже ще розумію, що тут означає стейкайте сорок одну тисячу шістсот дев'ять, щоб отримати тридцять відсотків бусту. Переглянемо оптимальний депозит. Це, до речі, дуже немаленька сума. Максимально можливий буст від стейкінгу тридцять відсотків, буст перераховується щодня залежно від характеристик ваших вихованців. Ви завжди можете додати токени, якщо це потрібно. Ну, не дуже так розумію це, але можливо, коли ти закинеш на стейкінг суму сорок одну тисячу шістсот дев'ять кома сім, так, це у нас буде, до речі, яка це у нас сума може бути? сорок один шістсот дев'ять, сорок одна тисяча шістсот дев'ять кома сім помножити орієнтовно на нуль нуль шістнадцять, це буде у кількості шістсот шістдесят п'ять доларів. Чи можна з них отримати тридцять відсотків в день, чи що це означає, я не знаю. Але якщо рахувати з нашої суми, яка для нас доступна, це щоденний приріст буде у кількості одного відсотку, один відсоток кожен день, закинув сто доларів, зі ста доларів маєш день долар зверху, я вважаю дуже супер. Якщо все так як правильно тут написано і правильно зрозуміло, щоденний бустер один відсоток. Можливо, я щось неправильно говорю або не так зрозумів, тому, будь ласка, поправте, буду дуже вдячний. В загальному по такому все. З плюсів це достатньо стабільний курс, як ми його вже подивились, та за останній місяць, принаймні. Сам, сам токен знаходиться не дуже давно, тому і не встиг він себе дуже показати ще, але показав, що вже не сильно він просяде і не просідає. Знову довго завантажує, ще хочу переглянути, як виглядає графік за останні три місяці. Ось. За останні три місяці графік виглядає Ось так. Вказана тут максимальна ціна, яка була, і ціна, з якої стартувала один цент. Так, уточню. Так, сума один цент. Це було по даті дев'ятого грудня двадцять другого року. Так, ну, плюс-мінус, це я не можу тут сказати точно. Можливо, тут десь можна переглянути таку інформацію. Мінімум або максимум за, за весь час. Ну, десь воно тут та й точно вказано. Ну, ось, по цьому далі другий плюс. Всі, хто заходив вже в ігру, в ній залишиться. За останній місяць відбулося дуже багато змін, багато з них дуже неочікувані, і по тому про життя, про кількість днів, які може жити улюбленець, і що напряму залежить від рангу, так як ось дорослий N F T двадцять вісім днів зі шістдесяти. Такого тут не було, писало просто кількість днів, яку він має, і на то мало хто розраховував, але багато хто заходив тільки по тому, що тут є можливість заробляти. Тому той, хто вже зайшов, він буде мати велике бажання відбити всі свої кошти, які він вклав, тому буде продовжувати грати, якщо потрібно буде закидувати B N B для того, щоб здійснювати оплату за газ, та виводити, продавати та тому подібне. Плюс до того багато хто може закинув на стейкінг, і вони як мінімум на місяць від стейкінгу, стейкінг здається почався три дні тому, ну, з'явилася функція доступна стейкінгу, тому як мінімум на місяць вони будуть, а хто захотів зробити більше, зайшов на сто п'ятдесят днів, тому п'ять місяців, півроку курс і гра в загальному мало би бути супер. Ще якщо плюс біток піде до гори, то і надіюся, цей токен теж піде до гори. Наступне це є стейкінг, про який вже ми розглянули. Четвертий плюсик це є зручний обмін монет з токенів на B N B, з B N B на токени, тобто немає ніяких проблем, тобто що ти завів сюди B N B і можеш перевести тільки викупчики з токенів, теж можна переводити назад, є супер. І п'яте те, що є доступний безкоштовний улюбленець, і на ньому можна нормально, так як і я робив спочатку, від побачити саму механіку ігри, що та як працює, блін, щоб не купляти ен еф ті-шку. На перші дні, поки не закінчиться його здоров'я, ось це, без вкладень, можна абсолютно пробувати десять днів, якщо я не помиляюсь, сьогодні знімало по десять його здоров'я, тому десять днів спокійно можна пробувати дивитись механіку та м, дивитись свої різні нюанси, які що там замічати, що підійде, що не підійде. По тому так само і мінус. Тому зараз е, перейдемо до мінусів. Е, перший мінус, який я вважаю, це як для ігри, що ігра не приносить задоволення. Ну, ігра в нас як ігра, яку ми любимо грати, яку ми хочемо граємо під настрій, хочемо не граємо. Тут є просто такі у нас чотири завдання, які, ну, комусь може приносити задоволення, комусь ні. Тут е, єдине, що от реально можна в вільний час зайти, це оця міні-гра, але яка, з якою дуже багато проблем. Вона то глючить, то вона була щось там тиждень закрита, через те, що вона працювала неправильно. Ну, мінус. Вигул домашніх тварин, та, плюсик є для того, щоб людина порухалась, ну, це такий плюс. Знайти інших тварин, перевірка інших і поділитись, це ми робимо безкоштовну рекламу для цієї гри. Завдяки їй багато інших людей е, теж заходять в ігру.
Е, далі, друге, ти маєш бути постійно в дії, ти маєш, якщо ти хочеш нормально заробляти, щоб твій дохід не падав і ти отримав заробіток, відбив кошти, які ти вклав, якщо ти їх вклав, ти маєш постійно виконувати завдання. Не виконав завдання, не дозаробив гроші. Е, ще є таке, якщо ти не добрав п'ятдесят енергії, яка тут набирається до ста, зараз вона в мене два зі ста, якщо ти не набрав п'ятдесят енергії, зароблені кошти тобою пропадають, якщо я не помиляюсь, тому потрібно, щоб було більше п'ятдесяти, п'ятдесят один, п'ятдесят два. Ну. Ось наступний, це є те, що ігру неможливо нормально грати, не поповнивши свій гаманець B N B-шкою. Та, тобто, от, і це зразу буде і до п'ятого мінусу, це те, що неможливо безкоштовним, безкоштовною безулюбленцем користуватися постійно безкоштовно, тобто безкоштовно, реально без ніяких вкладень, от, правильно буде сказати, без ніяких вкладень на ньому заробляти. Ні, так не вийде. У вас надається ваш улюбленець, якого тільки сто здоров'я, для того, щоб відновити його здоров'я та підвищити від нульового до першого рівня, вам потрібно заплатити за ен еф ті-шку і решта всього транзакції за газ та надалі транзакції за газ для переведення на гаманець з гаманця нагород. Тому ось, потрібно обов'язково буде поповнити на B N B, якщо і грати в це, та безкоштовний, то він безкоштовний, але депозит потрібно вносити. І ще останній мінус — це і постійно змінює ігри, які неможливо прорахувати. От, наприклад, якщо спочатку у нас е, був оцей от ранг е, безкоштовний, і ми собі прорахували, скільки він буде безкоштовно е, нам заробляти, ну так, як безкоштовно заробляти нам от е, тридцять кубчиків плюс два цілих сім від е, рангу, це у нас виходить тридцять два і сім плюс дев'ять відсотків до того, ми собі приблизно прорахували, відняли, скільки він буде забирати здоров'я, е, та підвищення е, його рівню з першого до десятого плюс-мінус, але ми не могли передбачити, скільки буде коштувати підвищення рангу. Е, Це є одне, і друге те, що не було його от життя, яке зараз знаходиться на рівні двадцять вісім днів із шістдесяти. Розрахунок був на те, що він буде собі жити довго, та? Ну, до того ще, ніж були якісь новини по тому. Ти собі там порахував, що ти улюбленцем будеш користуватися е, мінімум сто днів, порахував, скільки він тобі приносить заробітку в день, подумав, що там ранг за якісь копійки піднімеш і нормально будеш заробляти. Ні, це не так. Е, я надіюсь, більше якихось таких непередбачуваних змін не буде. По суті, по улюбленцях вже все зрозуміло, можна вже прорахувати, скільки він буде жити і скільки буде коштувати наступне підвищення рангу. Ну, особисто, як ми бачимо, це зараз по з безкоштовного до стартера. Тому наразі все. Дуже вам дякую, хто додивився до кінця. Можливо, щось не так сказав, поправте. Якщо виникають якісь питання або я щось не дорозказав, я можу дозняти та е, закинути, відповів, е, закинути нове відео, відповівши на ваші питання, якісь, можливо, ваші прохання або ще щось розглянути. Ну все, всім до побачення. Приємно було вам це розказати.